Підлітки дуже чутливі до критики. Щоб їх замотивувати, потрібні неабиякі зусилля. Але щоб обрізати крила, достатньо дрібниць. Вам знайомо, коли хтось кинув пару слів, навіть не задумуючись. А він, як похмурий гот, довго ще це носить собі. І ось ми часто думаємо, а це реально робить нас сильніше. Я дам вам одну цікаву ідею. Коли підлітки знайомляться з концепцією ефекту відра з крабами, це змінює їхнє сприйняття негативу. Ми говоримо, уяви, ти намагаєшся вирватися з цього відра, а краби навколо тягнуть тебе назад. Але чому б не поглянути на це інакше? Якщо ти йдеш вгору, навіть по крабах, це означає, що ти рухаєшся вперед. Це допоможе подивитися на труднощі з гумором і залишатися на шляху до власного розвитку.